Всім привіт-привіт! Я вас всіх вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити таро-прогноз на цей робочий тиждень. І зараз ми подивимося, що принесе цей тиждень тільцям, дівам та козирогам, в яких енергіях ви будете перебувати, так, що чекає в роботі, фінансах та відносинах. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки, підписки для збереження балансу. Пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І давайте з вами подивимося, в яких енергіях ви будете проживати саме цей робочий тиждень. Так, які енергії вас чекають? У мене йде карта тріумфу, карта перемоги, карта визнання. Тобто всі справи, за які ви можете братися на цьому тижні, особливо ті, які стосуються емоцій, вони будуть мати успіх. Перед вами на цьому тижні відкриваються якісь класні можливості. От, якийсь шанс, як наче випадає, і ви повинні ловити ці можливості і використовувати для себе. Давайте подивимося, тільці, діви, козироги, так, що вас чекає саме в роботі, так, яким цей тиждень буде для робочих моментів. По-перше, вам треба включити голову, логіку і намагатися, знаєте, як, приймати рішення одразу. Емоційне йде якесь таке, знаєте, заморення. Тобто ви як наче хочете з якоїсь ситуації піти, завершити, закрити щось уже, те, що вже наболіло, те, що вже, ну, реально воно підзадовбало. Тому якщо ви дійсно себе так відчуваєте, то, будь ласка, ідіть в зміни, ідіть далі, залишайте те, що вас не влаштовує. У мене йде така карта трансформації, тобто минуле і те, що зараз от у вас є, що стосується роботи, кар'єри, зросту, воно повинно бути зруйновано, тобто це якась зміна, це, можливо, відкриття очей на якісь ситуації, можливо, це взагалі зміна роботи, можливо, ви закриєте якісь етапи або якісь важливі плани, так, в своїй роботі і переступите до наступної сходинки, тому що перед вами відкриваються на порозі нові можливості. Давайте подивимось, що вас чекає в особистому житті у відносинах, так, на цьому тижні. Що чекає в особистому житті? А в особистому житті в мене йде дуже багато емоційності, дуже багато такої, знаєте, стабільності, чіткий якийсь план іде у відносинах, і при тому дуже багато відкривається якихось острахів. От, можливо, десь є ще не повно відкрита інформація про щось, тобто є якісь таємниці у ваших відносинах. От, і мені йде залежність, сексуальний потяг, але взаємозалежність між чоловіком та жінкою. От, тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Цей тиждень у відносинах – це тиждень задоволення. Треба дати собі відпочити, треба дати собі насолодитися один одним.
Всім привіт-привіт! Я вас всіх вітаю. Сьогодні ми з вами продовжуємо робити таро-прогноз на цей робочий тиждень. І зараз ми подивимося, що принесе цей тиждень тільцям, дівам та козирогам, в яких енергіях ви будете перебувати, так, що чекає в роботі, фінансах та відносинах. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки, підписки для збереження балансу. Пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І давайте з вами подивимося, в яких енергіях ви будете проживати саме цей робочий тиждень. Так, які енергії вас чекають? У мене йде карта тріумфу, карта перемоги, карта визнання. Тобто всі справи, за які ви можете братися на цьому тижні, особливо ті, які стосуються емоцій, вони будуть мати успіх. Перед вами на цьому тижні відкриваються якісь класні можливості. От, якийсь шанс, як наче випадає, і ви повинні ловити ці можливості і використовувати для себе. Давайте подивимося, тільці, діви, козироги, так, що вас чекає саме в роботі, так, яким цей тиждень буде для робочих моментів. По-перше, вам треба включити голову, логіку і намагатися, знаєте, як, приймати рішення одразу. Емоційне йде якесь таке, знаєте, заморення. Тобто ви як наче хочете з якоїсь ситуації піти, завершити, закрити щось уже, те, що вже наболіло, те, що вже, ну, реально воно підзадовбало. Тому якщо ви дійсно себе так відчуваєте, то, будь ласка, ідіть в зміни, ідіть далі, залишайте те, що вас не влаштовує. У мене йде така карта трансформації, тобто минуле і те, що зараз от у вас є, що стосується роботи, кар'єри, зросту, воно повинно бути зруйновано, тобто це якась зміна, це, можливо, відкриття очей на якісь ситуації, можливо, це взагалі зміна роботи, можливо, ви закриєте якісь етапи або якісь важливі плани, так, в своїй роботі і переступите до наступної сходинки, тому що перед вами відкриваються на порозі нові можливості. Давайте подивимось, що вас чекає в особистому житті у відносинах, так, на цьому тижні. Що чекає в особистому житті? А в особистому житті в мене йде дуже багато емоційності, дуже багато такої, знаєте, стабільності, чіткий якийсь план іде у відносинах, і при тому дуже багато відкривається якихось острахів. От, можливо, десь є ще не повно відкрита інформація про щось, тобто є якісь таємниці у ваших відносинах. От, і мені йде залежність, сексуальний потяг, але взаємозалежність між чоловіком та жінкою. От, тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Цей тиждень у відносинах – це тиждень задоволення. Треба дати собі відпочити, треба дати собі насолодитися один одним. Всім привіт-привіт! Ми з вами продовжуємо наш прогноз на наступний тиждень з 19 по 25, так? Цей прогноз буде для близнюків, терезів та водоліїв. Зараз ми з вами подивимось, в яких енергіях ви будете перебувати на цьому тижні, так? Що вас буде відбуватись у фінансовій робочій сфері, так, що вас чекає у відносинах. Вас, як завжди, буду просити залишати обов'язково свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, близнюки, терези та водолії. В яких енергіях ви будете перебувати на цьому тижні? Цей тиждень – тиждень якогось очікування для вас, якоїсь закритості, як наче ви від усіх відгороджуєтесь, закриваєтеся і чогось чекаєте. Ви як наче бачите якісь поперед собою цілі та плани, можливо, якісь будуєте, але ще поки що ви не готові кудись рухатися. Що чекає вас у фінансовій сфері, у робочій сфері? У мене йде карта розчарування, карта форс-мажорів, карта неочікуваностей якихось, які можуть вам завдати болю, завдати розчарування. Ви можете закритись від усіх, ви можете намагатися вивчати ситуацію, аналізувати ситуацію. На цьому тижні ви можете дуже багато, знаєте, медитувати. От, але ваші можливості перед вами відкриються скоро. От, це зараз вас, знаєте, як наздогнав такий період змін. І дуже важливо зараз проаналізувати, що вам говорить ваш внутрішній голос, що ви дійсно відчуваєте, куди ви дійсно хочете. Тому що ви як наче щось бачите, але крок зробити вперед ще боїтеся. І так, форс-мажори бувають, але вони нам також показують деякі речі у нашому житті. Тому зараз на цьому тижні вам важливо просто витратити час на роздуми для того, щоб у подальшому уже почати рухатись туди, куди ви дуже-дуже хочете. І так, що вас чекатиме у відносинах, так, близнюки, терези та водолії? Який цей тиждень буде для ваших відносин з близькими людьми, так, з половинками вашими? Так, по-перше, в мене йде дуже таке комфортне спілкування, так, якась атмосфера дуже добра, багато якихось спогадів із минулого життя, багато чого буде згадуватись, так. От, і все одно більше часу ви будете присвячувати роботі та якимось обговоренню якихось от труднощів, які пов'язані саме з вашою діяльністю. Окрім того, у відносинах дуже багато емоційності і як наче ви будете боротись один з одним, зі своїм партнером, будете намагатися його підчинити під себе. От, тому цей... Всім привіт-привіт! І традиційно завершають наш таропрогноз саме водні знаки, так? І ми подивимося, що на цьому тижні з 19 по 25 буде відбуватися саме в раків, скорпіонів та рибок. Яким цей тиждень буде енергетично для вас? Що він вам принесе в роботі, що він вам принесе в вашому особистому житті? Вас, як завжди, буду просити проявляти активність, лайкати, так? Пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І давайте подивимось, які загальні енергії вас чекають саме у цей період тижня, так? 19-25. І так, по-перше, у мене іде якась відстороненість, якась більше така закритість. От. А також у мене йдуть такі, знаєте, ситуації, в яких ви будете намагатися бути попереду, десь відстояти свою точку зору і не дивлячись на те, що ви можете образити людей, які поруч з вами. Так? Цей тиждень – тиждень підтримки балансу для вас, і вам треба бути дуже щирим і чесним собою та оточенням вашим. Не закриватися при тому від всіх, тому що від вас таки можуть люди просто відвернутися. Що вас чекає в робочих моментах, так, в період з 19 по 25, так, фінанси, робота. Так, ну сподівання є на краще, але, знову ж таки, ідуть якісь конфлікти, конфліктний внутрішній та зовнішній з вашим оточенням з приводу вашого просування далі. Дуже багато енергії, ви можете дуже загорітись якоюсь ідеєю, якоюсь справою і намагатися швиденько туди просуватися, але можуть виникнути якісь неочікувані речі, форс-мажорні ситуації, які можуть все це перервати, зруйнувати, вас розчарувати. Тому треба розуміти, що зараз підтримка балансу на цьому тижні для вас буде дуже актуальною. І ось це ваше загорання, знаєте, як швидко загорілись, так швидко можете і стухнути. Дуже-дуже будьте уважні. Що чекає вас у відносинах? Давайте подивимось. Особисте життя, так, партнери, спілкування. Так, у відносинах. У відносинах у вас дуже класна атмосфера навколо вас. Вас можуть підтримувати. Перед вами якісь, знаєте, як зміни наче з'являються. От, і далі, куди ті зміни будуть повернуті, залежатиме від вас, тому що ви все одно, не дивлячись навіть на загальну атмосферу дуже добру у спілкуванні, ви можете не підпускати до себе ближче. Зараз у відносинах на цьому тижні може відбуватися якісь кризові моменти, якісь складні моменти, але ви зможете їх вирішити, якщо дуже захочете і не будете накручувати ситуацію. Тому що в мене йде тут накручення, так, якась депресивність, і як наче не все так погано, як здається, можуть бути якісь затримки, можуть бути якісь зупинки, але це тимчасово.